Емілі скрикнула, але в той же момент сильна чоловіча рука заткнула їй чимось рота. Вже через секунду у неї на обличчі була щільна темна пов'язка. Найстрашніше, що нападники знали, що вона і так не зможе від них втекти, навіть якщо захоче. Емілі потягнули коридорами офісу. Далі вона вже не намагалась кричати, а навпаки притихла, намагаючись розчути, куди її повезуть. Вже в машині дівчина заснула, не знаючи, що в салоні на неї розпилили снодійний газ. Емілі снилось, що вона ходить, але не просто ходить, а йде до вівтаря, де на неї чекає наречений. Спочатку Емілі не змогла розгледіти загадкового чоловіка в костюмі, але він був явно високим та привабливим, а значить, не для неї. Однак яким же було її здивування, коли дівчина розгледіла нареченого. Це був Деріл. Деріл Пітер Уортон, чи готовий ти взяти у дружини цю жінку? Емілі завмерла, наче очікуючи на відмову. Так, натомість відповів Деріл, розтягнувшись у широкій посмішці. А ти, Емілі Мей Вудс, чи готова ти вийти заміж за цього чоловіка? Емілі хотіла сказати так. Їй було цікаво, що ж буде далі. Однак вона різко відчула, що не може говорити. Зі сну її вирвав звук закривання металевих дверей. Ні кляпу, ні пов'язки більше не було. Вона хотіла крикнути, але коли побачила приміщення, в якому знаходиться, зрозуміла, що це не має сенсу. У цій імпровізованій в'язниці висіла новенька камера. Світло ледь пробивалось крізь єдину вентиляційну решітку, аж під стелею. Металева дверця була загратована вгорі і здавалась важчою за саму кімнату. Стіни були бетонними та товстими. На стіні біля металевої койки фарба й зовсім облупилась, а на підлозі валялась потерта ковдра й стара подушка. У кутку стояло маленьке відро з кришкою. Емілі в той же момент подумала, а на чому ж тоді вона сидить? І зі здивуванням зрозуміла, що це її крісло. Дівчині це здалось дивно. Забрали з собою її крісло? Значить, вона поки їм потрібна. Але для чого? Відповідь на це питання вона дізналась вже зранку. Ти нам потрібна, щоб нашому босові зробили одну політичну послугу, сказав Емілі голений охоронець, який приніс їй на здивування простеньку, але нормальну їжу. Я не розумію, про що ви? Я ж лише молодший юрист. Головоріз розсміявся. А ти кумедна, вся в матір. Емілі заклякла. Що? Ці люди знали її покійну матір? Але звідки? Від цих думок Емілі перейшла до думок про свого батька. Вона винила себе, що так і не повернулась додому.
Так і не розповіла, що все знає про роботу. Він, певно, був у розпачі, а час тягнувся. За підрахунками Емілі, вона спала вже тричі, а годували її 4 рази. Це означало, що з моменту її зникнення вже пройшло кілька днів. Щоб не мали на увазі її викрадачі, але вона мала сама вигадати, як звідси вибратись. Поглядаючи на камеру, Емілі готувалась розіграти свою виставу. Коли лампочка в черговий раз блимнула червоним, вона почала труситись так, наче в неї почався якийсь напад, після чого вона зробила вигляд, що знепритомніла. До кімнати одразу ж забіг головоріз і почав сильно трясти її за плечі. «Дівці погано!» – перекричав він чи то в рацію, чи то в телефон. «Що мені робити?» Отримавши відповідь, головоріз вибіг із кімнати, не зачинивши двері. Це саме те, на що і розраховувала Емілі. Вона повільно проїхала повз важкі двері і опинилась в коридорі. Розрахунок був простий. До неї щоразу приходив тільки цей лисий головоріз, що означало, що охороняв її тут він один. Часу в Емілі було дуже мало. Головоріз у будь-який момент міг або зрозуміти, що все це гра, або повернутися з ліками та співучасниками. Емілі їхала коридором будівлі, що дійсно нагадувала їй якусь закинуту колонію або в'язницю. Було майже нічого не видно. Світились шпарини лише під одними дверима. І там на Емілі чекав або шлях до свободи, або смерть. Вона з усіх сил штовхнула двері, але ті ледь піддались. Вона в паніці спробувала знов сильніше і все ж змогла їх привідкрити. Бінго! Це була кімната, в якій жив та стежив за нею головоріз. Кімната була не набагато краще за її власну. На столі стояли екрани, які показували всі коридори та кімнату, в якій її тримали. Пляшка скотчу і телефон. Емілі швидко увімкнула його, сподіваючись, що він працює. Дисплей загорівся. Дівчина зі сльозами на очах набрала номер, що знала на пам'ять. Відповіли через гудок. «Тато, мене викрали. Я не знаю, де я. Постарайся відслідкувати локацію». Емілі вперше чула, щоб її батько ридав. «Тут немає вікон. Я не знаю, скільки ми їхали від офісу, адже заснула через снодійне. Але це схоже на якусь закинуту в'язницю чи колонію. Навряд мене вивезли сильно далеко». Як тільки Емілі це сказала, то почула звук машини, що під'їжджає. Все ж ця кімната була не для утримання, а для нагляду, тож звукоізоляція тут була стандартною. Не можу більше говорити. Він тут. Я люблю тебе. Емілі швидко скинула виклик і видалила свій дзвінок. За секунду до приходу головоріза Емілі встигла заїхати в свою тепер вже, напевно, камеру. Знов прикинутись знепритомнілою було ще важче, адже її серце билось так сильно, що, здавалось, його можна було почути з космосу.
Емілі підглянула саме в той момент, коли головоріз дістав з паперового пакету якийсь препарат, що збирався ввести ін'єкційно. Емілі злякалась. Виставу вже час було закінчувати. Вона рвано та різко видихнула з рота повітря та швидко заблимала. «Стерва, я думав, що ти відкинешся, а разом з тобою, – головоріз провів великим пальцем по своїй горлянці, – і мене пришиють. Лисий недоумок плеснув себе по кишенях, наче зі справою було покінчено, і вийшов далі смоктати чергову пляшку скотчем. Вся надія Емілі була на те, що дзвінок якось відслідкують. Але хай там як, вона була щаслива, що встигла подзвонити батькові. Але надія Емілі похитнулась, коли п'яний головоріз, шатаючись, зайшов до Емілі в камеру. Вона напружилась всім тілом, бо розуміла, куди це вело. Головоріз нахилився над дівчиною і провів пальцем по її щоці, розглядаючи наче якусь екзотику. «В мене ніколи не було з такої, як ти», – він зареготав. Емілі сильніше втислась в крісло, але старалась не панікувати. «А що тобі на це скажуть ті, хто тебе найняв? Ця маленька розвага залишиться лише між нами». Рука головоріза потягнулась до коліна Емілі, і хоч вона і не відчула б його брудних дотиків, Емілі рефлекторно відкинула його руку своєю. «Не торкайся мене!» – вигукнула вона, але здається, що головоріза це роздражнило ще більше. «А ти гаряча! У тебе взагалі колись було? Я можу бути першим». Негідник вхопився за крісло Емілі та штовхнув його до койки. «Ні, ні, будь ласка, ні!» І коли головоріз вже навис над Емілі, дихаючи сильним перегаром, чоловіча рука скинула його на підлогу. Чи то від алкоголю, чи від сильного удару, негідник одразу відключився. А перед Емілі постав запиханий, але рішучий Деріл. Одразу за ним у камеру забіг блідий, як стіна, батько дівчини. «Емілі, дитино, він встиг щось тобі зробити?» Дівчина видихнула з полегшенням та нарешті заплакала. «Ні, тато, ні, ви якраз вчасно». Коли Емілі вивезли на свіже повітря, до будівлі закинутої колонії вже почали з'їжджатись копи. І попри стрес та втому, дівчина хотіла дати показання вже сьогодні. Однак слідчий наполіг, що це можна було зробити і завтра. Тож на Емілі та двох чоловіків чекала дорога додому. Головоріз, його звали Ештон Пеш, і він був у державному розшуку, вивіз Емілі за 100 кілометрів від міста, і якби не Деріл, шукали б її ще довго.
Як виявилось, його дідусь працював наглядачем у цій колонії до того, як її не закрили. Тож Деріл бував тут раз чи два з мамою, яка також там проходила практику, адже була тюремним психологом. Коли машина Деріла під'їхала до будинку Емілі, її батько подивився на неї з нерішучістю. Вона не могла зрозуміти, що означав цей погляд, але батько випередив її. «Я піду подивлюсь, чи поставив на сигналізацію кав'ярню, і тоді повернусь». Батько звернувся до Деріла. «Ти ж допоможеш їй вийти?» «Звісно, сер». Між молодими людьми повисла дивна тиша після того, як вони залишились наодинці. Вечірнє повітря після кількох днів ув'язнення навіть п'янило. «Деріле», – нарешті заговорила Емілі, – «ви з батьком мене врятували. Дякую». Від того, наскільки серйозно та офіційно зараз виглядала Емілі, чоловік навіть дозволив собі трохи посміхнутись. Все, що довелось пережити Емілі, було жахливо. Але яким же було полегшенням для нього, що все закінчилось? Ну, майже все. Деріл навмисно на сьогоднішній вечір прогнав з голови ці думки. Часу було мало. І він наважився. Він поцілував Емілі.